Привіт, друже! Як тобі ідея швидких легких грошей? Заспокойся, нікого вбивати не потрібно. Я про справжню казку — виграти мільйон у лотерею. Уявляєш? Вітаю тебе! Нарешті починається твоє розкішне казкове життя. Стрибай у свій новенький Rolls-Royce з салоном із білосніжної шкіри. Пора прокатитися вулицями міста і показати всім цим невдахам, хто тут справжній батя. Можна зробити пластичну операцію і нарешті запросити на побачення саму Анджеліну Джолі. Вона ж так і не зійшлась з тим своїм йолопом. Можна стати зірковим гостем усіх найкращих вечірніх шоу. Так, я дійсно найпривабливіший переможець лотереї за всю історію. До речі, підписуйся на мій канал і тисни у дзвіночок. Або можна купити квартирку в самому центрі міста. І на цьому все. Уявив? А тепер підніми щелепу з підлоги, друже. Все буде зовсім інакше. Давай чесно. Якщо ти граєш у лотерею, то швидше за все, у тебе ніколи в житті не було великих грошей. А це вже тривожний дзвіночок, друже. Ти просто не знаєш, як з ними правильно поводитися. Вловлюєш суть? То кого ти намагаєшся обдурити, друже? Як тільки гроші попадуть у твої руки, ти їх спустиш швидше, ніж встигнеш порадіти. На що? Та на неймовірно дорогі гаджети, новенькі іграшки і брендові шмотки, на які тобі завжди катастрофічно не вистачало грошей. Тепер ти справжній великий Гетсбі. А значить, захочеш влаштовувати розкішні вечірки з дорогущим алкоголем і карликами, що стріляють із пушок. Так, у тебе з'явиться дівчина з модельною зовнішністю. Але серйозно, ти і справді думаєш, що вона буде з тобою через любов? Де ж вона була, коли у тебе в кишені було тільки пару гривень на шаурму? Гроші ти дуже швидко спустиш. Якщо ти ще не знав, люди моментально звикають до хорошого життя. І вже після кількох місяців у шкурі мільйонера звичайне життя здаватиметься тобі катуванням. А далі? Ну ти ж знаєш, скільки багатіїв після банкрутства скочуються у депресію і вже не повертаються до нормального життя. Але, можливо, все станеться і без твоїх старань. Блукатимеш вулицями в пошуках нічлігу, тебе швиденько знайдуть добрі люди. Ті самі, що добре пам'ятають, як ти недавно розкидався грошима, як новоспечений мільйонер. І вгадай що? Вони захочуть забрати все твоє добро собі, без жодних розмов. Ну що, друже, після всього цього ти все ще хочеш виграти мільйон? Та звісно хочеш! Лише дурень відмовився б від таких грошей. Просто пам'ятай, великі гроші — це велика відповідальність. Треба просто тримати голову на плечах, зрозумів? Тепер напиши в коментарях, як би ти витратив свій мільйон. І глянь інші мої відео. Вони можуть врятувати тебе від катастрофи. Хоча, може, вже й не врятують. Удачі!